14 серпня за новим стилем в народі святкують свято Маковія, яке в церковному календарі називається Днем семи мучеників Маковеїв. З цього дня розпочинається Спасівка, піст, який триває 2 тижні. А у церквах православні віряни святять воду, квіти і мак. На Маковія кожний мав букет квітів, в якому обов'язково присутні великі достиглі голівки маку. Такий букет називається маковійчик або маковейка. І в ньому можуть бути і чорнобривці, і жоржини, і айстри, і гвоздики, і барвінок, а також різні трави: васильки, м'ята, чебрець, любисток, петрові батоги, полин, деревій, будяк, пристрісник. Такі букети святили сьогодні і рівняни. Після освячення маковійчика кладуть за образами, і він зберігатиметься там аж до весни, а деякими травами і маком будуть користуватися за необхідності, адже освячене зело до всякої слабості здібне. Весною мак розсівають по городу, а сухі квіти на Благовіщення дівчата вплітають до своїх кіс, щоб не випало з голови волосся. Сакральний статус маку в українців був доволі високим. Ним обсипали корів і господу від усього лихого. Цікаво, що навіть зараз дехто з міських жителів зберіг цю народну традицію – ставлення до маку як до оберегу. Наприклад, посипають маком біля порогу квартири, де народилася дитина, щоб її не наврочила якась людина, що прийде провідати породіллю. Окрім звичайного городнього маку, дівки-чарівниці на Маковія святили мак-видюк, що вживався як засіб проти чар від відьом, а також проти упирів і так званих ходячих покійників. Таким маком треба було обсипати навкруги себе або обсипати дім, зробити магічне коло з маку. Тоді всі вроки і хитрощі відьми пропадуть безслідно. За народними уявленнями, відьма або упир не могли заподіяти людині шкоди, аж поки не визбирають весь мак до зернини. Вважалося, що відьми дуже боялися такого маку, особливо з першої маківки, яку вони намагалися вирвати на чужому городі. Свято Маковія називається в народі святом першого спаса, медовим спасом. Другий яблучний спас святкують 19 серпня. Його ще називають спасом на воді. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.